А вберегтися від депресії допоможуть банани, апельсини і звичайна морква. У День охорони психічного здоров'я журналісти новин збирали поради, як вберегти нерви.
Економічна нестабільність, невпевненість у майбутньому дні, щоденні стреси на роботі – все це та багато іншого негативно впливає на наше психічне здоров'я.
З телевізії пропонуються такі стандарти життя, люди до них прагнуть, але в силу певних моментів їх, звичайно, досягти не можуть, приводить до фрустрації, до депривації. Тобто людина, ну, якщо так обіходно говорити, як кажуть наші студенти, отримує облом. Тобто очікування не відповідають тому, що вона може зробити. Це постійно хронічний стрес.
Науковцями доведено, якщо вчасно не звернутися до фахівців, то звичайна депресія може перерости в важкі хвороби, не тільки психічні, а й такі, як виразки, діабети, інфаркти. За словами експертів, серед населення є упереджене ставлення в суспільстві до психотерапії. Відтак люди зі своїми проблемами не хочуть звертатись до фахівців, а намагаються вирішувати їх самотужки.
У нас в Україні, так можна сказати, прийнято піти до коліжанки, до товариша, поговорити по душах, і може хтось щось якби порадить. Добре, за кордоном це зразу відомо, треба йти до психотерапевта, психоаналітика, тому що не завжди така порада може бути не то, що навіть не дружня, а може бути і невірна, воно може бути прямо протилежно.
Правильне харчування є невід'ємною частиною психічного здоров'я, запевняють дієтологи. Відтак чимало продуктів сприяють виділенню гормону задоволення.
Є в медицині вже останні пару років є визначене таке навіть поняття середземноморська дієта. Це не тільки дієта довгожителів, це є дієта здорового психічного життя. Тому що це є збалансований вміст, власне, цих продуктів, достатня кількість жирних сортів риби, олії, горіха, бобові і фрукти.
Щодня включайте у свій раціон банани, апельсини, моркву, перець, а ще бобові, м'ясо, горіхи, морепродукти та шоколад. Не забувайте про міцний сон та фізичні вправи. Час від часу робіть шопінги, відвідуйте салони краси та не забувайте про театри. Одним словом, любіть себе і бережіть нервову систему. Інна Тафійчук, Павло Замрій. Новини.